Оголошується ухвала колегії суддів. Ухвала 3 червня 2016 року колегія суддів Судової палати цивільних справ Апеляційного суду Тернопільської області в складі головуючого Козака, суддів Демковича, Шевчук, секретар судового засідання Танцюра з участю Пасько Аліси Іванівни, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду міста Тернополі цивільну справу за апеляційною скаргою Пасько Аліси Іванівни на ухвалу Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області від 15 січня 2016 року у справі за позовом Пасько Аліси Іванівни до Пасько Сергія Олександровича про поділ майна подружжя встановила. Керуючись статтями 303, 304, 307, 308, 314, 315, 319 Цивільно-процесуального кодексу України, колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу Пасько Аліси Іванівни задовольнити, ухвалу Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області від 15 січня 2016 року скасувати, справу направити для продовження розгляду Тернопільського міськрайонного суду. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення, однак може бути оскаржена безпосередньо до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних та кримінальних справ протягом 20 днів дня набрання рішення законної ухвали законної сили. Повний текст ухвали буде готовий через на протязі 5 днів, значить, після 8 червня можна взяти копію ухвали чи ознайомитися в канцелярії Апеляційного суду Тернопільської області. Засідання колегії суддів по даній справі оголошується закритим.